Ось біля цього гуртожитку в Луцьку сімнадцятого вересня сталася трагедія. З вікна попередньо шостого поверху випала дівчина. Зараз вона перебуває в реанімації, за її стан борються лікарі. На цей момент правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії.
Трагедія сталася на території гуртожитку училища номер дев'ять. Пані Тетяна, комендант гуртожитку, каже, що довго не могла повірити в те, що сталося. Про трагедію їй повідомили опівночі, а коли прибула в гуртожиток, дівчинку вже забрала швидка.
Але так як я теж її наскільки, ну, будемо казати, так її спам'ят... ну, пригадалось мені, то я не можу теж про неї казати. Я бачила, як вона в кімнаті гарно прибирала. Я це дуже бачила на свої очі. І, і нічого не можу сказати. Хороша дитина, привітна дитина. Не, ну, ну, немає, нема мені такої, щоб вона якісь негарні слова там, ну, ви зрозуміли.
Як розповідає майстер групи пані Валентина, студентка приїхала з одного із сіл Ковельського району. Навчається на першому курсі за спеціальністю кухар. Відгуки викладачів про їхню студентку лише хороші.
Це дуже хороша, я не могла б сказати жодного слова поганого. І я по сьогодні, по цю хвилину не можу повірити, що це скоїлося з нею.
Не на камеру студенти цього ж закладу розповіли, що вчора ввечері дівчина нібито посварилася з хлопцем по телефону і хотіла втекти, але, схоже, не втрималась та впала. Проте майстер групи озвучує іншу версію подій зі слів подруги дівчини.
Вона казала, я кажу, що ви пили? Вона сказала, пиво. Колись пили, там розпивали трошки, але щоб вже від пива така п'яна була, щоб... Вони всі спали, ті діти. А вона тихенько вийшла ніби по телефону поговорити. І пішла по тій пожарній лісниці. І, мабуть, там вона десь не справилася.
Відомо, що з дитячої лікарні її перевели до Волинської обласної лікарні, де готуватимуть до операції в нейрохірургічному відділенні.